Добрий день! Вітаю вас на каналі Харківської обласної федерації шахів. І сьогодні ми розглянемо етюд за авторством ізраїльського шахового композитора Йоханана Афека. У початковій позиції дві білі фігури знаходяться під атакою. Кінь атакований чорним пішаком b5, а тура атакована чорним королем з поля c5. Звісно, біла тура зараз знаходиться під захистом коня, але цей кінь знаходиться під боєм, і він змушений буде кудись відійти, і після цього тура залишиться без захисту. І здавалось би, зайва біла фігура не дає білим виграшу. Однак перший парадоксальний хід білих – тура b5. Жертва тури. Чорні не можуть відмовитись від даної жертви. Якщо вони відходять королем, то білі забирають, наприклад, пішака g5, у білих зайва фігура, зайвий пішак і достатньо легко виграна позиція. Тому чорні змушені брати туру. Здавалось би, білі віддали туру за пішака. І виграшу тут точно немає. Однак, другий парадоксальний хід білих. Кінь Е5. Чорний король під шахом. Але куди він може відійти? На А6 він не може відійти, бо слон прострілює це поле. Так само і поле С4. На поле С6 він не може відійти, бо це поле контролюється конем. Залишається лише три вільних поля. С5, Б6 та А4. Якщо чорний король йде на Б6 або С5, то кінь d7 вилка на чорного короля, незалежно від того, на якому полі він знаходиться, і на туру. У білих зайва фігура, білі виграють. Тому, по суті, у чорних єдиний варіант – це піти королем на А4. Але якщо чорні одразу йдуть королем на А4, білі легко виграють. Кінь d7, напали на туру і загрожують матом з двох полів. Так би мовити, вилка на мат і на туру. Чорні не можуть захиститися від обох цих матів, бо якщо піти тура b8 з шахом, то білі просто можуть забрати цю туру. І виграна позиція. Якщо піти турою на f5, підхопили поле, то кінь b6 мат. Якщо піти на f6, то кінь c5 мат. І захисту немає. Однак в цій позиції до помилкового ходу короля 4 у чорних є хитра можливість. Проміжний хід. Жертва. Слон Е2. Віддали король А4. Здавалось би, нічого особливого в позиції не змінилось. Білі так само ходять кінь d7. Напали на туру, напали на мат. Незрозуміло, що робити чорним. Однак, якщо порівняти дану позицію із позицією зі слоном на f3, ми побачимо, що у чорних король знаходиться в патовому положенні, і єдина фігура чорних, яка проявляє активність, це тура f8. Тому якщо вдасться віддати цю туру в якийсь спосіб, то буде пат. Тура b8. Шах. Але тепер її бити вже не можна.
Бо тоді пат на дошці, нічия. Поле b5 контролюється слоном, поле b4 контролюється пішаком, поля А3 та Б3 контролюються королем, а поле А5 заблоковано чорним пішаком. Ходів у чорного короля немає, пішаки заблоковані або білим пішаком, або чорним королем, це нічия. І у цій складній позиції, яка виникла після жертви чорного слона, білих рятує слон b5, жертва білого слона. Якщо б'ють королем, то кінь b8, у білих зайва фігура і легкий виграш. Якщо б'ють турою, здавалось би, ні за що віддали білого слона. Але король А2. І несподівано на дошці положення цугцвангу. Чорні пішаки ходити не можуть. Чорний король ходити не може. Може ходити лише чорна тура. Здавалось би, у неї багато полів. Але що ми бачимо? На F5 вона не може піти, бо її заберуть. На Е5 вона не може піти, бо її забере кінь. На С5 вона не може піти, бо також забере кінь. На Б6 знову кінь. На Б8 знову кінь. Якщо піти на Б4, забирає пішак. Якщо піде на Б2, то забере король. На Б1 так само король. Але ж залишаються білі поля. Пробуємо. Тура d5. Кінь b6. Вимушений хід. Білі виграють. Тура b7. Кінь c5. Король b5. Вимушений хід. Кінь b7 виграють. Тура b3. Кінь c5. Король b5 вимушений хід. І кінь b3 білі виграють. Виявляється, що навіть наявність великої кількості полів у чорної тури не рятує її від знищення або на наступному ході, або через хід. Дві парадоксальні жертви слонів. Спочатку чорного, потім білого. Жертва тури на полі b5, на полі, на якому потім жертвується слон. Це естетичний та елегантний етюд, який пан Афек зробив лише у 20 років. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.